Цю гру наш клуб присвячує усім безвісті зниклим українським воїнам, тим, на кого ще досі чекають, тим, про кого немає новин, але є віра і надія, що вони обов'язково знайдуться та повернуться живими. Один із багатьох, на кого вдома чекають рідні, є Баліков Віталій Вікторович, воїн, герой, патріот, якого було відряджено з першого прикордонного загону до 54-ї окремої механізованої бригади. Ще 2 квітня Віталій зник у місті Мар'їнка Донецької області. З того часу близькі живуть надією. Вся родина Балікових – військовослужбовці. Син, як і батько, прикордонник, донька служить у лавах ЗСУ. А вдома на чоловіка чекає дружина та маленькі дівчата, молодша донька Валентина та онука Сьюзі. Історія родини Віталія одна із багатьох, і кожна така родина потребує нашої підтримки та допомоги. Тримаємося разом. Тільки разом ми переможемо. Право першого удару по м'ячу надається Баліковій Валентині, доньці нашого героя.
Давай п'ять. Молодець.